Нас часто запитують, чому у ваших рейтингах Elf, а не продукція преміум брендів моторних олив, майже завжди посідає перші позиції? Відповідь проста. Це найбільш популярний бренд моторної оливи серед наших клієнтів за співвідношенням ціна-якість. Ми складаємо наші рейтинги на основі відгуків і рекомендацій наших же споживачів. А сам бренд Elf вже досить давно відомий у світі та Україні. Виробляє моторну оливу для автомобілів будь-яких марок і має величезний вибір лінійок продукції високої якості. Тож ми зробили окремий рейтинг моторних олив Elf. В нього входять продукти, найбільш популярні серед користувачів нашого сайту за співвідношенням ціна-якість. Вітаємо на каналі dok.Ukraine. Розбираємося в деталях моторної оливи Elf. На першій позиції нашого рейтингу олива Elf Evolution дев'ятсот ес ікс ар п'ять ве сорок. Ця синтетична моторна олива розроблена для всіх видів легкового транспорту без сажових фільтрів, характеризується термостабільністю та високою стійкістю до окислення. Підходить для будь-яких стилів водіння, всіх типів експлуатації, для бензинових і дизельних двигунів. Друга за популярністю Elf Evolution Full Tech еф е п'ять ве тридцять. Це синтетична моторна олива, призначена для дизельних моторів. Гарантує якісний захист всіх агрегатів і вузлів двигуна від зношування завдяки високоефективним сучасним присадкам. Призначена для всіх типів поїздок і стилів водіння. Підходить для двигунів легкових автомобілів із сажовими фільтрами. На третьому місці за популярністю Elf Evolution сімсот ес ти і десять ве сорок. Напівсинтетична олива Elf Evolution сімсот ес ти і десять ве сорок високої якості розроблена для всіх видів експлуатації та всіх типів водіння, зокрема екстремальних. Уможливлює збереження чистоти двигуна і зведення до мінімуму його зношування, захищає в умовах екстремальних температур. За ним іде Elf Evolution сімсот Turbo Diesel десять ве сорок. Ця напівсинтетична високоякісна моторна олива застосовується для дизельних моторів, зокрема нових, з конструкцією прямого упорскування. Підходить для всіх температурних умов і для різних видів поїздок. Зберігає свої властивості протягом усього терміну служби, не допускаючи утворення піни, окислення оливи та скупчення осадів у системі. Далі в рейтингу за популярністю розміщується олива Elf Evolution дев'ятсот ес ікс ар п'ять ве тридцять. Вона створена як для міського трафіку, так і для тривалих автоподорожей. Підходить і для екстремального стилю водіння. Уможливлює економію пального та дієво захищає двигун від зношування, корозії осередків іржі. Сприяє збільшенню сервісного інтервала заміни моторної оливи. Шосту позицію в нашому рейтингу обіймає Elf Evolution дев'ятсот ен еф п'ять ве сорок.
Ця синтетична моторна олива гарантує результативний захист двигуна в умовах екстремальних температур і за будь-якого стилю водіння. Характеризується високою якістю складу. Застосовується для дизельних і бензинових двигунів без сажових фільтрів, із турбонаддувом, без турбонаддува, із каталізатором, без каталізатора. На наступній сходинці рейтингу популярності Elf Evolution Full Tech M S X п'ять В тридцять. Ця олива призначена для бензинових і дизельних моторів. До синтетичної формули технологія Low S A P S входять дієві новітні присадки, що ефективно забезпечують чистоту всієї системи і гарантують тривалий період сервісної заміни. Далі в рейтингу Elf Evolution Full Tech L L X п'ять В тридцять. Це високопродуктивна моторна олива синтетичної технології з функцією економії пального, призначена для бензинових та дизельних двигунів легкових транспортних засобів. Спеціально розроблена для забезпечення сумісності з системами додаткової очистки вихлопних газів. Рекомендується, зокрема, для двигунів, що відповідають нормам Євро п'ять та Євро шість. Безпосередньо відповідає конкретним вимогам автомобілів Volkswagen. Для всіх стилів водіння, особливо енергійних та за високої швидкості. Наступна за популярністю моторна олива Elf Evolution дев'ятсот F T п'ять В сорок. Вона створена на синтетичній основі і посилена пакетом новітніх присадок. Це високопродуктивна олива, призначена для змащування бензинових та дизельних двигунів легкових автомобілів, особливо найновіших моделей. Підходить для всіх типів поїздок, особливо за важких умов, усіх стилів водіння, особливо енергійних і на високих швидкостях. Забезпечує чудовий захист двигуна, особливо від зношування і його максимальну чистоту. Висока термічна стабільність, стійкість до окислення, що усуває будь-яку деградацію оливи навіть за дуже важкого використання. На останній позиції Elf Evolution Full Tech L S X п'ять В сорок. Це високопродуктивна моторна олива синтетичної технології Elf із функцією економії пального, призначена для змащування всіх типів бензинових і дизельних двигунів. Спеціально розроблена для підтримки систем додаткового очищення вихлопних газів. Рекомендована для багатоклапанних та турбонаддувних двигунів із прямим впорскуванням, обладнаних каталітичним нейтралізатором або без нього. Особливо пристосована до автомобілів Mercedes-Benz та B M W, оснащених системою додаткового очищення вихлопних газів. Адаптована до двигунів Volkswagen із прямим впорскуванням. Підходить для всіх типів поїздок, за важких умов і для всіх стилів водіння, особливо енергійних та на високих швидкостях. Користуйтеся нашими порадами, обирайте якісну продукцію для мотора вашої автівки та насолоджуйтеся поїздкою. І підписуйтеся на наш канал. Ми прагнемо забезпечувати наших користувачів якісною та корисною інформацією, адже ми розбираємося в деталях.